Поки що ми очікуємо, насправді, я так розумію, що і Мінфін має, і Генштаб має порахувати. Я так розумію, що це може відбутися і після завершення аудиту Збройних сил генералом Сирським. Тоді, напевно, ми побачимо якусь реальну картину, яким точно військовослужбовцям це можливо взагалі зробити, і яка реальна цифра. На мій погляд, вона мала би бути навіть більша для тих, хто безпосередньо на нулі. Самі військові кажуть, що як мінімум кілька категорій треба зробити. Ті, що постійно під обстрілами, і причому там не змінюватися відносно бойових задач, тому що там вони, знаєте, на відстані 1 кілометра від прильоту будь-чого абсолютно, це постійний стрес, постійний ризик і так далі. Друга категорія, яка десь займається тиловим забезпеченням недалеко, а третя, хто взагалі глибоко в тилу, навчання там і так далі, і так далі.
Ну, ясно.
Тоді було би більш справедливо.
Пане Юрію, я просто роблю висновок, що поки що це не втілено і немає такої пропозиції, щоб от за неї вийшли в зал і проголосували, так? Поки що цього немає. Тобто є...
Поки що немає, звичайно, але дивіться, це ж не обов'язково має затверджуватися Верховною Радою взагалі. Ми можемо якийсь розподіл коштів додатково, в них вже є доступ до коштів, і ці кошти можна по-іншому розподіляти.
Пане Руслане, ця ідея президента спрацює, вона покращить мобілізацію.
Це б могла бути одна з відповідей, яка би створила додаткові фактори мотивації. Втім, це не єдині і не виключні. Тому що всі буде цікавити питання поводження сержантського складу, середнього молодшого офіцерського складу, як будуть управлятися. Тут пан народний депутат демонстрував історію прикладу, як заміна на позиціях відбувається, де, може бути, бездумно зайшли і вийшли, там, а як же втрати? Ну, втрати бувають, це ж війна. Інша позиція, як командир має забезпечити просування свого підрозділу для того, щоб мінімізувати ризики втрат особового складу, не кажучи вже навіть про двохсотих, я маю на увазі, в тому числі трьохсотих. Це означає, що якщо б люди відчували, що про них будуть опікуватися, що вони не просто є ресурси, які будуть використовувати, що вони є частина національної боротьби визвольної проти ворога, і розуміли, що це їхній внесок у велику історичну справу, да, окрім цього, вони, звичайно, будуть винагороджені належним чином. Це б тоді сприяло. Сьогоднішня поведінка представників ТЦК і так далі всіляко демонструє, що це не честь і не історичний внесок громадян, які вони мають робити, а що це обов'язок ресурсу, який тягнуть на виконання задачі.
А має бути навпаки, да?
І люди не хочуть бути ресурсом, який використовують.
Да. Люди мають відчувати, що вони нова еліта країни, яка зараз та оцей мільйон, який на фронті, що це майбутня еліта, яка буде керувати країною.
Що вони значимі, що вони творять історію. Так.
Правильно?
Однозначно. Тобто то, що я сказав от про такі зустрічі, розумієте, я зразу ректору кажу, що подивіться, от наскільки потужний чоловік, він повинен бути сьогодні задіяний, от наш цей студент, який повернувся, да?
Був задіяний, тому що там були провокаційні запитання. От, значить, новий головнокомандуючий, напевно, він слабий, от той хороший. Наскільки він чітко, він краще, ніж викладачі, уповноважені люди, міг пояснити теперішню позицію. Тому, ну, така людина повинна бути задіяна, і багато інших людей задіяні. На жаль, ми не бачимо поки що цього сегменту адекватних військових і в системі місцевої влади, навіть центральної влади, це теж дуже важливо.
Угу.
І, до речі, я скажу ще одна річ, про яку чомусь не говорять. От я зараз зареєстрував петицію про скасування бюджетного фінансування партії на час війни, і я аналізую петиції до президента. Ви знаєте, ну як, не скільки страшно, а ну, це реальна історія. Тобто 90% петицій – це звернення до президента про нагородження, відзначення наших героїв посмертно. І я думаю, що якщо такий, ну, якби така кількість іде, очевидно, люди відчувають якусь несправедливість і в системі нагородження. Тобто, напевне, треба було проаналізувати, а як відбувається нагородження і поранених, і живих, і тих, хто загинув. Тому що от ви зайдіть, подивіться, і там іде прохання присвоїти героя, прохання там те, те, те. Така, ну, величезна кількість, не буде зараз казати, скільки там, я рахував. Да? Тобто це означає, що щось не так. Тобто люди повинні розуміти, що, скажімо, наші стандарти нагородної системи під час війни такі. Наприклад, там 90% нагороджуються тільки військові на сьогоднішній день. Наприклад, другий стандарт, що герої країни – це там такий-то героїчний вчинок, що ви спасли людей, і люди повинні розуміти. Наприклад, орден – це те-то, там медаль – це те-то, тоді появиться справедливість. Я це пройшов після Афганістану, коли нас всі тиловики, штабісти були герої, а до солдат у кишлаки жодна нагорода не доходила. Ну, це чужа територія була, а це ж своя рідна територія.
Угу.
Це теж моральний чинник дуже важливий. Тому я і урядовців звертаюся, щоб проаналізувати петицію президента, подивитися, і, напевне, треба виправляти і систему нагородження.
Ще кілька аспектів щодо законодавчої ініціативи, аби узгодити питання мобілізації. До речі, пане Юрію, а от ваш колега вчора ввечері, пан Железняк, писав, що на цьому тижні знову планують відкласти пленарний тиждень. Ваша інформація співпадає з його озвученою?
Я додам, що в нашому ефірі Сергій Демченко, ваш колега по «Слузі народу», навпаки сказав, що висока вірогідність пленарного тижня. І тому ми заплуталися. Яка інформація у вас?
Дивіться, по засіданню не можна відмінити те, чого не призначено, тому <laughs> треба розуміти, що були попередні дати, і в нас, в принципі, десь буквально там місяця два тому, скажімо так, визначилася попередньо погоджувальна рада, що двічі на місяць ми точно будемо працювати, і попередні дати були відомі всім народним депутатам.
Так.
Ну, можливо, там не всі про це повідомляють. Я вважаю, що це не є великий секрет. Тим більше, що, якщо що, у нас є, так би мовити, укриття, завжди можна сховатися. Тим більше, що депутат Гончаренко транслює засідання Верховної Ради в прямому ефірі в Тіктоці.
Все в тіктоці.
Так, саме так, тому це не проблема.
Так, це зрозуміло, так.
Дивіться, засідання у нас може бути орієнтовно Цього тижня, швидше за все, що воно не буде кілька днів підряд, а один або два дні максимум. Може, навіть в один день ми справимося, в залежності від голосування, тому що є речі, які не можна відкладати, вони пов'язані з певними заявами відносно дії Росії, які мають бути висловлені для того, щоб надіслані бути до Європарламенту і так далі.
Угу.
Це наш обов'язок. Ну і євроінтеграційні певні закони, ті речі, які, можливо, не настільки важливі, як мобілізаційний закон, який поки що не готовий, але ми повинні голосувати. Тому до нас прислухалися минулого тижня, що не треба було так різко відміняти, і цього тижня цілком можливо, що ми проведемо. А от наступний може бути з перенесеннями, тому що там є багато засідань в міжнародних делегаціях, зокрема і комітети в ПАРЄ, які можуть якраз зробити цю технічну накладку.
А вже повернулися ті народні обранці, через яких в минулому тижні, власне, відкликали пленарне засідання, бо вони там мали їхати на передову, наскільки я пам'ятаю, пан Арахамія говорив.
Звичайно, ці ж публікації, вони були навіть на медіаресурсах Міністерства оборони, де, ну, видно було і народних депутатів, і самі народні депутати про це повідомляли. Це була одноденна поїздка, тому там затримок не було більше.
Угу.
Пане Юрію, а в нас, ну, щодо законопроекту про мобілізацію, повертаючись до нього, в попередній годині був ваш колега Сергій Демченко. Він не з комітету нацбезпеки, але він мав інформацію щодо правок, які розглядаються. Ми обговорювали тему бронювання, тому що є різні підходи до бронювання, зараз це дискутується, ми бачимо. І пан Сергій Демченко в нашому ефірі сказав, що буде заброньована уся поліція. Зараз така пропозиція, на такій пропозиції зійшлися, що всі поліцейські отримують бронь. Чи можете підтвердити цю інформацію? Чи є вона у вас?
Не можу підтвердити, я знаю, що є тільки зведена таблиця правок. Чому це неможливо підтвердити? Тому що комітет не перейшов до розгляду ще цих правок. Є певні глибокі позиції, основні, які більш-менш зрозумілі до розгляду в комітеті, але це не формальна історія і це не є історія, яку обов'язково всі повинні дотримати, тому що під час комітету може щось піти не так. Хтось може наполягати на інших правках, хтось може ще в процесі виявити, що потрібні якісь комітетські правки, технічні врахування. Ну, але бронювання поліції – це дуже принципова позиція. Можливо, були якісь додаткові консультації з Генштабом про те, що не обов'язково їх задіювати. Тут, знаєте, питання для мене особисто 50 на 50. Чи казати, що в Нацполіції є хто може служити? Так. Чи виконують вони велика частина своєї функції? Так, виконують. Чи всі? Знову ж таки, ні. Чи варто саме їх брати і зараз туди підтягувати? Ви знаєте, можливо, вийде така ситуація, як з немотивованими тих, хто кого силою затягують в ці бусики. Якщо поліцейський сам не має такого бажання йти служити в Збройні Сили України, а десь там в теплі не займається надто серйозними справами, навряд чи він може бути корисним таким чином на фронті.
Зрозуміло.
Тому А так в нього особиста можливість є, в принципі, попросити про це, так би мовити, переведення. Це не зовсім правильно юридично називається, але він може перейти до Збройних сил України.